Він ще писав про якісь сніпи, де написано, що не можна утеплювати зсередини. Це ж треба таке. В ДБНі, в радянські часи сніпи було написано: не рекомендується внутрішнє утеплення. Але на сьогоднішній день в сучасних нормативах цього немає. Там же пишеться так, що саме проєктувальник відповідає за рішення, котре він закладає в проєкт. А чому? Фірма Ітонг. Бренд Мультипор. Це газоблок D100 щільністю 100 кг на метр кубічний. У них є офіційна технологічна карта про внутрішнє утеплення газоблоком. Паропроникним. Отакої. Наприклад, конопляний утеплювач. Це костра коноплі і вапно. Відкриваєте на своєму комп'ютері бібліотеку, наприклад, технологічні карти, і шукаємо конопляний утеплювач. Фірма Хімпайр. Це українська компанія, де пан Сергій і пан Ілля спеціально замовили ці дослідження про внутрішнє утеплення конопляним утеплювачем. Офіційний висновок. Написано, що це не можна показувати всім, але я попросив, щоб мені це дозволили, хоча б в усній формі. Тому я дуже вдячний, що мені це дозволили. Я не буду вам показувати все, лише висновки. Висновки зроблені не лише по результатах цього дослідження, але і на основі аналізу інших досліджень, технічної документації, зарубіжного і вітчизняного досвіду. Подивіться сюди уважно. Сказано, що ТМ Хемпайр Мікс для внутрішнього утеплення стін будівель є можливим для утеплення стін об'єктів, які не можна утеплити ззовні. Ніякі будівельні норми не можуть змінити фізичних процесів. Це лише питання теплотехнічного розрахунку. Тому в сучасних нормативах і написано, що проєктувальник зобов'язаний закладати рішення, котрі будуть виконувати саме по вологонакопиченню. І не має значення, внутрішнє або зовнішнє це утеплення. Звісно, при внутрішньому утепленню багато нюансів, котрі треба обов'язково враховувати. Це не так просто, як зовні. Це трошки складніше. Це, скажімо так, це віртуозна гра не по роялю, а руцями на фортепіані. Зрозуміло? Тому внутрішнє утеплення дозволене, в багатьох технологічних картах воно присутнє, але треба вміти цим користуватися. Звертайтеся до нас, ми все це вміємо. І граємо <clears throat> не болтом по роялю.